Крапка після коми. Марія завжди вважала себе втіленням терпіння. 35 років шлюбу, двоє дорослих дітей, онуки. Здавалося, їхній із Павлом сімейний човен давно оминув усі рифи. Але на шостому десятку з'ясувалося, розбити його можуть не шторми, а звичайні брудні шкарпетки. «Павле, ну скільки можна?» Марія підняла з підлоги в коридорі зім'яту пару і помахала нею перед обличчям чоловіка, який не відривався від новин. «Машо, не починай», – відмахнувся той. «Не розвалишся, якщо піднімеш. Тобі все одно вдома робити нічого». Слова кольнули боляче. Марія працювала в архіві не менше за нього, але для Павла її праця завжди була перекладанням папірців. «Знаєш, я втомилася бути невидимкою», – тихо сказала вона. «Я подаю на розлучення». Павло пирхнув. «І куди ти підеш? Кому ти треба в 60?» «Квартира – мій спадок», – спокійно відрізала Марія. «Тож і ти доведеться тобі». Наступного дня вона справді подала заяву. Павло спочатку не вірив, хмикав, але коли побачив копію документа, змінився миттєво. Раптом він почав складати посуд у машину, потім сам сходив за продуктами, за тиждень навіть приготував сніданок і приніс квіти. «Павле, до чого цей маскарад?» – запитала Марія, дивлячись на букет. «Я просто зрозумів, яка ти в мене золота», – усміхнувся він. Але Марія не була наївною. Вона бачила, Павло просто злякався побутової інвалідності. Кому потрібен буркотливий пенсіонер, який не знає, де вдома лежить сіль? Невдовзі почалася важка артилерія. Павло обдзвонив усіх. «Мамо, тато плаче в слухавку», – кричала в телефон донька. «Каже, ти виганяєш його на вулицю». Потім дзвонив син, свекруха, спільні друзі. Павло майстерно грав роль жертви, замовчуючи роки неповаги і знецінення. За тиждень до суду Павло знову зламався. Побачивши, що Марія не забирає заяву, він перестав прибирати, знову розкидав речі і почав демонстративно ігнорувати дружину. Та ще більше, він почав зникати вечорами. «У тебе хтось є?» – запитала вона прямо, відчувши запах чужих парфумів від його піджака. «А тобі не байдуже, ти ж сама хотіла свободи», – огризнувся він. За 2 дні до засідання Павло не прийшов ночувати. Марія просиділа до світанку на кухні. 35 років життя. Невже все було дарма? Ранком двері відчинилися. Павло стояв на порозі з пом'ятим виглядом і трояндами.
«Машо, давай не дурити. Я все усвідомив. Почнемо спочатку». Марія подивилася в його очі, де читалося каяття. Щось усередині здригнулося. Може, дати останній шанс? «Добре», – прошепотіла вона, беручи квіти. «Тільки припини бачитися з тією жінкою. Хто вона?» Павло затнувся, посмішка зв'яла. «Ну, це Зінаїда з нашого ЖЕКу. Розумієш, Маш, я ж не знав, чи ти пробачиш. Ми вже домовилися, що я переїду до неї після суду. У неї трикімнатна, вона вдова». Марія заціпеніла. Поки вона переживала сімейну драму, він уже підготував собі запасне аеродром. Весь цей час він не боровся за неї, він просто обирав, де йому буде зручніше доживати віку. Вона мовчки пішла в спальню, дістала велику валізу і почала кидати його сорочки. «Що ти робиш?» – вигукнув Павло. «Допомагаю тобі з переїздом», – холодно відповіла вона. Зінаїда зачекалася. Вона виставила валізу за поріг і зачинила двері на обидва замки. Вперше за 35 років у квартирі панувала тиша, яка не гнітила, а дарувала спокій.